Місяць тому до Вінниці переїхав найбільший виш Донецька – Донецький національний університет, який навчає більше тринадцяти тисяч студентів. На такий крок адміністрація університету пішла після того, як у вересні до нього завітали озброєні представники так званої Д Н Р і почали нав'язувати свої порядки. Призначили потрібного ректора, а також перевели учбовий заклад на російські стандарти.
Я зрозумів, що перспектив взагалі ніяких немає. Чому? Тому що мова йшлася про те, що всі навчальні заклади повинні перейти на, значить, російські стандарти. Незрозуміло статус диплому, який будуть отримувати студенти.
Аби врятувати свій виш, ректор Донецького університету звернувся за допомогою до Міносвіти, яке одразу запропонувало переїзд. Таку ініціативу підтримала більшість викладачів та студентів. Безпрецедентний переїзд Донецького вишу в історії української освіти на таку велику відстань дався геть нелегко. Спочатку університету довелося ютитися у невеличких кімнатах місцевого департаменту освіти. Згодом надали в оренду кілька кімнат колишнього університету «Україна» та два поверхи ювелірного заводу «Крістал», які й досі не пристосовані для навчання. Так, у напівпорожніх кабінетах часом бракує елементарних меблів, не кажучи про великі аудиторії для лекцій та власну бібліотеку. Через численні технічні та організаційні проблеми роботу вишу і досі не можна назвати повноцінною. Більшість факультетів вимушені проводити навчання дистанційно. Для цього викладачі розміщують матеріал для студентів на сервері, а деякі факультети частково проводять семінари. Однак керівництво університету запевняє, що труднощі тимчасові і з наступного семестру університет запрацює на повну. Зрештою, організація навчального процесу далеко не єдина проблема нескореного донецького вишу. Так, підприємливі вінничани вирішили заробити гроші на його переїзді. Якщо до переселення вишу орендувати квартиру у чотирьохсоттисячному місті можна було за півтори тисячі гривень, то зараз вартість підскочила до трьох з половиною, що можна порівняти зі столичними реаліями.
Сьогодні держава, вона не спроможна нам допомогти, щоб ми повноцінно почали працювати у Вінниці, тому що потрібні дуже великі кошти на те, щоб ми надали приміщення, по-перше, нашим викладачам якесь житло. По-друге, дуже серйозна проблема, де селити студентів. Я думаю, що десь мільйонів п'ятдесят. Це тільки от, щоб, знову ж таки, не будувати щось, а просто відремонтувати.
У той же час через зміну реєстрації та бюрократичні перепони викладачі не отримують зарплату та стипендію протягом п'яти місяців. Більшість з них живе у борг, позичаючи гроші у знайомих та родичів. А домівкою для них стали гуртожитки для студентів інших вишів Вінниці. А також імпровізований гуртожиток, який переобладнала місцева влада з колишнього бенкетного залу.
Ми вже не бачили заробітної плати впродовж п'яти місяців. У мене були деякі збереження на чорний день, в мене є родичі, які мені допомагають. А так ми от живемо у таких спартанських умовах.
Незважаючи на те, що переїзд Донецького університету – справа не вчорашнього дня, більшість студентів та викладачів й досі бояться офіційно афішувати про своє рішення. Адже в більшості залишилися родичі на окупованій Донеччині.
Безумовно, і погрози були, і там наш на, на дошку пошани в лапках там ми є, що ми зрадили там університету. Ну, є і таке, да. І що підвалів хватить на, на нас всіх.
Проте більшість студентів не жалкує про свій переїзд.
Психологічно, коли знаходишся у Донецьку, де кожного дня стріляють, кожну ніч засипаєш під обстріли, куди б ти, мабуть, не потрапив, тобі, тобі сподобається.
Але адміністрація вишу не збирається пасувати перед труднощами. Протягом наступного року планує відремонтувати гуртожиток для студентів, а також винайняти ще одне приміщення для навчань.